Господь завжди має для нас час. Дмитрик тяжко занедужав. Три дні малий не підводився з ліжка. Мама повсякчас міряла сину температуру, що часто сягала сорока градусів, і, звичайно, страшенно хвилювалася. Дмитрик народився останнім, а, як відомо, про менших завжди більше дбають і часто балують їх. Лікар щодня навідувався до хворого, оглядав його, міряв пульс, стукав пальцем по грудях, світив своїм спеціальним ліхтариком у вушка і прослуховував стетоскопом сердечко, оглядав горло, вимірював температуру та щоразу хитав головою. Я не бачу, що могло б спричинити такий хворобливий стан. Нічого не розумію. Потрібно почекати інших ознак. Може, це скарлатина чи вірус? Навряд чи, відповів лікар. Нам лишається чекати. Час покаже. Почалося чекання, від якого маленькому Дмитрику геть не легшало, а навпаки, тільки гіршало. Хлопчик відмовлявся від їжі і не хотів грати. Він мовчки лежав у ліжечку, інколи пив водичку та стогнав. Тато й мама ходили навшпиньки, говорили пошепки і дедалі більше хвилювалися. Увечері тато сидів у вітальні, проглядав газету та прислухався до кожного звуку з Дмитрикової кімнати. Раптом почув, що хлопчик кличе його до себе. Батько стрімко підхопився і підійшов до Дмитрика. «Малюче, як ти? Щось хочеш?» – ніжно запитав чоловік. «Тато, як думаєш, Ісус знайде час, аби мене зцілити? Адже він завжди такий зайнятий». Чоловіка настільки зворушило таке запитання, що він не відразу спромігся відповісти. «Ні, мій любий, Ісус для всіх має час, і для тебе також», – намагався втішити батько. «Але всюди так багато хворих і нещасних, і всі потребують його допомоги. Як же він встигне мене зцілити?» Дмитрику, сонечко, Спаситель Христос завжди має багато часу. Я переконаний, що він неодмінно тебе зцілить. Хочеш, просто зараз його про це попросимо? Хлопчик зрадів такій пропозиції. Тато взяв синочка за руку і звернувся до Бога. Дорогий наш Господи, перед тобою ось цей нещасний маленький хлопчик. Він думає, що ти не маєш часу на його зцілення. Однак я знаю, що ти завжди маєш час для зцілення тих, хто тебе любить. Ми просимо тебе, Боже, зціли Дмитрика в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Після молитви хлопчик заснув. Уперше за кілька днів він спав спокійно та довго. А вранці температура спала, і Дмитрик почав одужувати. Лікар дуже здивувався, коли почув, що хлопчик почувається краще. Він знову приїхав до Дмитрика і ретельно його оглянув. І знову знизував плечима. Я нічого не розумію. Як він міг одужати? Зате Дмитрику було все зрозуміло. Він просив Ісуса про зцілення, і Христос зцілив. Що може бути простішим? Тато теж не сумнівався, що зцілення сина належить Спасителю. Проста дитяча віра Дмитрика та скромне прохання батька зробили свою справу. Ісус Христос завжди має час для своїх дітей, тому і зцілив маленького Дмитрика.